Всім здравствуйте, показую вам сьогодні квартиру двохкімнатну на Поділлі Пирогова вісімдесят дев'ять Б. Зайшли ми сразу в ванну, ванна велика, обширна і душ в ванні. Е, є бойлер на вісімдесят літрів. Вже можете дзвонити нуль дев'ять вісім чотири п'ять чотири чотири одиниці. Далі ми йдемо такі по кругу. Тут у нас гардеробна велика. І перша кімната. Також номер нуль дев'ять три чотири п'ять чотири чотири одиниці. Кондиціонер. Два кондиціонери загалом в квартирі. Вид з вікон. На кухні панорамний вид. Це вхід в квартиру. В квартирі центральне опалення, але батареї кожне регулюється окремо. Друга кімната у нас. Вид з вікон. Там лоджія з балкона. Е, Лоджія з балкона, кажу. Лоджія з кухні. Говорочка по Фрейду. Кухня сама. Тут робоча зона, фартух ми вже не робили. Саму кухню. Тут підігрів підлоги саме на кухні. От розведено. Отут половину до диванчика. Все, що ви бачите, все залишиться. Другий кондиціонер. Холодильник великий і така ізюминка квартири. Панорамний вид вікон в підвіконня. Все, дзвоніть, пишіть. Покажемо зручний для вас час.